Добрий день всім, хто полюбляє гортензію. Сьогодні 9 червня 2025 рік, місто Черкаси, і я сьогодні вам показую гортензію, яка має назву МІНЛИВА. Як вона перезимувала, як вона перенесла квітневі заморозки. У нас у Черкасах було мінус 6 і не один день. Бруньки примерзли, я в попередньому відео показувала. Мала нагоду, що буде цвісти тільки верхні бруньки, які не розпустились, але моя гортензія МІНЛИВА, молодчинка, відновилася. Всі пагони, які були померші, ну, якісь не вижили, але багато відновилося. І я вам зараз покажу, як вона на даний час виглядає, скільки в неї квітоносів. Отак от вона у мене виглядає. Верхні пагони, верхні квіточки, дуже гарне листя, бо воно не було примерше. Бруньки були не розпущені. Нижні пагони були всі примерші. Бачите, але вони, бачите, відновилися. Подивіться, яка краса, як виглядає моя красуня МІНЛИВА. У мене багато кущів, змоги у мене укривати її немає. Вона зовсім, для тих, хто пише коментарі, запитує, чи вона укривна. Ні, вона не укривна. Ніхто її не вкривав ні на зиму, ні при возвратних заморозках. Нічого я їй не робила. Вона стоїть так взимку, як і зараз. На опорах, я в попередньому відео показувала, які опори у мене стоять, на яких вона. Ну так вона у мене виглядає. Вся в квітах. Були запитання, в який ґрунт вона посаджена. В звичайний садовий ґрунт, який у мене на подвір'ї. У нас чорнозем. Але я не кажу, що всі беріть і садіть у чорнозем. Краще, якщо ви посадите по всім правилам. Тоді у вас буде ще краще, ще гарніше. Ось дивіться, як вона буде розпускатися. Є, звісно, такі бруньки, які примерзли і не відійшли. Але є такі бруньки, які відійшли і радувати будуть нам своїм квітуванням. Ось бачите, які вони покручені після заморозків. Я, звісно, не думала, що вона відновиться. Але вона молодчинка відновилася. Отак вона в мене зараз виглядає. З приводу підкормок.
Також я її нічим не кормлю, бо в мене її дуже багато. Це тягать вітра треба з підкормками. Але так як вона в цьому у мене році була молодчинкою, і я думала, що вона цвісти не буде, а вона зацвіла, тому я взяла 20-20-20, у мене якесь там було з-під троянд осталося, залишилося. І я її по відру линула добрива. Це все, що я з нею роблю. Покажу вам ще тут. Ось, бачите, яка вона. Всі кущі у неї в квітках. Бачите, як? Бачите, красуня. Зараз покажу кущ, який саме найбільше постраждав. Бо він у мене на великому протязі. Але тут у мене теж протяг за будинок, паркан, і тут дуже великий вітер гуляє. Тому сказати, що тут затишок їй, то ні. Оцей кущ саме великий, йому 15 років, від нього я взяла відводки і розсадила. Я так думаю, що вона не примерзла тільки тому і вийшла гарно, що в неї дуже гарна велика коренева система. Я думаю, кожен рік у вас також вона буде наростати і буде більш устойчива до заморозків. Ну, це моя така думка, не знаю, чи це воно так і є. Зараз покажу ще один кущ. Ці кущі у мене в екстремальних умовах ростуть. І вони саме більше постраждали від заморозків возвратних, які були у нас у квітні місяці. У мене тут паркан, він відкривається, закривається. І весь час тут вітер, то вітер, то сонце. Але ви подивіться, подивіться на цю красу. І ще раз кажу, що цей сорт називається МІНЛИВА гортензія. І відповідає на питання, чому він так називається, що ми з Ларисою Федорівною вивели новий сорт. Ні, це старий сорт, який в енциклопедіях ще за 80-ті года був описаний. Там він називався гортензія переменчивая. Ну, так як ми перевели його з Ларисою Федорівною на українську мову, у нас вийшла МІНЛИВА. Тому цей сорт ми не виводили. І самі ми його не називали. Ось, подивіться на цю красу. Це ці кущі, які були більше всього постраждалі від заморозка. Подивіться, яка краса. Всім гарного дня, мирного неба, радості, любові. Будемо садити гортензії і нашу країну прикрашати. Всім гарного дня. До зустрічі в наступному відео.